Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. А, і в цьому відео я вам хотів розповісти, як же все-таки а, зарядити цей ноутбук від е, ось такого павербанка. Нагадую, що це ромосс, бачите, що це ромосс, модель вроді би P A шістдесят, а він на шістдесят тисяч, бачите, зараз вам покажу. Ось він на шістдесят тисяч ампера, ампер та на двадцять два і п'ять вольта. Так, ну давайте дивитися, що нам для цього потрібно зараз. Ось, бачите, він працює, в ньому дев'яносто вісім відсотків заряду. Бачите? От, ну дивіться, друзі, буде потрібно, а, по-перше, потрібен ноутбук, ось такий павербанк, і щоб він був заряджений. Для цього нам знадобиться перехідник з ось такою штукою, як тут на цьому кінці, на другому, а, та ось такий роз'єм Type-C. Після цього, після цього ми а, беремо, вставляємо цю штуку в ноутбук, а другу штуку а, ось сюди та вмикаємо. От, друзі, але потрібно дізнатися, яка потрібна потужність, щоб заряджати ноутбук. От. Друзі, я вам е, хотів сказати, що а, ставте лайки та підписуйтеся на мій канал, а, якщо у вас є теж такий павербанк. Знаєте чому я рекомендую купляти іменно цей павербанк? Ну, дивіться, по-перше, він а, дуже якісно вироблений та для своєї потужності він не дуже дорого коштує. Це перше. Друге, тут є якісний дисплей, де все видно і, і ще велика кнопка. Просто нажимайте, і дуже гарно видно відсотки, вати і так далі. Та вольти. А другий плюс, що він, що виходить, як, що він як тоді був дешевше, чим два павербанки Xiaomi на тридцять тисяч. Ну, дивіться, далі ще плюс, що тут є дуже велика кількість розйомів. Аж три, аж три ю ес бі і а, один мікро ю ес бі, а, один ось мікро ю ес бі, другий Type-C, третій А мік третій, ой, це Lightning і третій Type-C, ось. Але, друзі, вже в айфонах не використовується Type-C, а використовується Type-C тільки в старих моделях, це в чотирнадцятому айфоні, тринадцятому, дванадцятому, одинадцятому, десятому, дев'ятому айфону. Хоча дев'ятого немає, восьмий айфон, сьомий, шостий, п'ятий, четвертий. От, третій, ну, хоча в третій він скоро вийде, а, ну там вряд ли буде. От, ну, в є виходить Type-C десь в, з дванадцятого айфона по третій, от. А, друзі, я вам ще хотів сказати, що від цього павербанка пам'ятайте, що можна заживити все, що завгодно, але головне, щоб був на другому кінці розйом ю ес бі. От, тут ось стільки розйомів є, бачите, от. Ось так сам павербанк виглядає, друзі. Зараз я вам покажу, як його поставити на зарядку. Заряджати ми будемо його від станції, тому що там не вистачає лише два відсотки. Точніше, зараз ми перевіримо, скільки ж а, все-таки е, потрібно, щоб працював компресор, щоб він розрядився наполовину. Так. Так, зараз. Так, під'єднали. От, бачите, друзі, ну я поки що його заряджати буду від лайтінга, бачите. Лайтінг просто це теж швидка зарядка, а мікро, а мікро ю ес бі теж швидка, але це повинен бути а, оригінальний кабель. Якщо не оригінальний, то він буде просто дуже довго заряджатися від мікро ю ес бі. От. Ось так виглядає ця конструкція. Я а, під'єднав ком, поки що компресор до ось цього павербанка і перевіримо, наскільки ж його вистачить. От.
А, я перевіримо, він а, буде працювати, цей павербанк пусть попрацює десь дві години або три, і, пере, і перевіримо, скільки ж уйде в нас заряду, якщо він буде працювати дві-три години. Напишіть в коментарях, ну мені кажеться, максимум п'ятнадцять відсотків або двадцять відсотків, не більше. От. Тому, друзі, купляйте ромосс, це дуже вигідна а, пропози- пропозиція. От. Він коштує не дуже дорого, але дуже якісний та велика ємність і ще багато розйомів, це теж великий плюс. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.